Росія проводить приховану мобілізацію. Підрозділи армії РФ, що готуються до наступу, перебувають у тилових районах. Тільки на Харківському напрямку це 2-3 дивізії. В окупантів є резерви, вони добре укомплектовані особовим складом і понад місяць перебувають на полігонах і проходять підготовку до майбутніх дій, повідомляють у 3-ій ОШБр. Про те, що Росія готує наступ у квітні-травні, говорять провідні медіа, посадовці, президент України та військові. Що відбувається та чи дійсно цей наступ може охоплювати понад 1000 кілометрів фронту? Розбираємося в цьому відео. Російські загарбники готуються до наступальних дій. Резерви ворога проходять підготовку на полігонах. Про це повідомив командир першого штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади Володимир Фокін в ефірі одного з медіа.
У нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах.
Військовий запевнив, що частина підрозділів армії РФ розташована на Харківському напрямку. Це 2-3 дивізії. В окупантів є резерви, вони добре укомплектовані особовим складом і понад місяць перебувають на полігонах і проходять підготовку до майбутніх дій. Також про те, що армія РФ готується до наступу, заявив і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Ля Фігаро», опублікованого 26 березня.
Ми бачимо підготовку до цієї операції та поділилися нашими розвідданими з союзниками. Треба дивитися на ситуацію з широко відкритими очима. Путін готує новий наступ, зокрема у Сумській та Харківській областях.
Про готовність до наступу росіян також попередив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України у своєму телеграм-каналі. Але говорить про загрозу не в квітні, а в травні.
Росія готує резерви для чергової спроби ривку на фронті в травні.
Якщо говорити про підготовку резервів в глибоких тилах, то ми тоді можемо говорити, що це є певне накопичення чи підготовка військовослужбовців, яких хочуть задіяти додатково на інших напрямках до тих основних сил, які вже воюють безпосередньо. Ми бачимо, що є багато заявок і президента, і, скажімо, зовнішніх джерел про те, що потенційно Росія може готуватися до наступу, зокрема, скажімо, Сумський, Харківський напрямок або як Запорізький, Херсонський.
На думку аналітиків, окупанти можуть використати плацдарм на північний схід від Лимана, щоб охопити й 1% Луганської області, що залишився під контролем України. Це потрібно РФ для посилення своєї позиції на переговорах. Українські медіа «Укрінформ» роз'яснює, що чергові анонси наступу росіян цілковито можуть виявитися дезінформацією. Адже за такими вкидами Росія ховає кадрову кризу та зниження спроможностей свого ВПК компенсувати нинішні втрати. І навіть там, де сьогодні путінська армія концентрує максимум своїх ресурсів, демонструє неефективність. Але військові кажуть, в той же час Кремль проводить приховану мобілізацію.
Зараз Росія оголосила призив на строкову службу, причому 160 тисяч особового складу. Це рекордна цифра насправді для них, принаймні за часів війни проти України. Розуміємо, що це насправді прихована мобілізація додаткова, оскільки тих, хто прийде на строкову службу під різними приводами, обманом, примусом, створенням складних умов несення служби, будуть зобов'язувати підписувати контракти, а паралельно будуть добирати нових. В сухій цифрі це може бути навіть не 160, а, скажімо, 200 тисяч.
Не виключено, що путінські генерали готують новий наступ, щоб посилити тиск на Україну і зміцнити позицію Кремля під час переговорів про припинення вогню. За словами аналітиків і військових, цей наступ може охоплювати понад 1000 кілометрів фронту. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтеся на наш YouTube і телеграм-канали.